Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія, з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх заповідях Господніх і наказах Його, та не мали вони дитини. Бо Єлизавета була неплідна, і обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священницьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: «Не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме раніше перед його обличчям у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Останній трошки більше, ніж тиждень, я проводив дуже багато часу в компанії дітей. І таку цікаву історію почув стосовно ім'я. Так, був хлопчик, клас перший він закінчив, і звали його Мирон. Так, і коли відбувався конклав, так, коли помер папа Франциск, Мирон прибіг до своїх батьків і каже: «Тепер в мене є всі шанси».
Стати папою. Ну і тато каже до нього, а ти знаєш, що папа змінює ім'я? А він каже, ну дійсно, папа Мирон якось так звучить дивно, а от папа Віталік звучить в самий раз. Дорогі брати і сестри, ми бачимо в Святому Письмі дуже часто, як Господь змінює ім'я особи. Так? Був Аврам, став Авраам, так? Була Сара, Сараї, Сара, так? І багато-багато інших теж випадків, коли Господь міняє ім'я. Чому? Тому що це ім'я дуже часто теж зв'язане з якимсь попереднім стилем життя. Так? З попереднім життям. Можливо, часто, коли десь там в цьому житті і не було Бога. Коли в цьому житті і не було Бога. Господь вказує на щось більше. Але дивимося, що Господь дуже чітко дає ім'я Йоанну Хрестителю одразу, так, ще в моменті зачаття. Каже, назвеш його Йоанн. Назвеш його Йоанн. Господь знає тебе від утроби твоєї і знає твоє ім'я, дорогий брате та сестро. І через те Господь говорить, що кожен з нас буде більший в Царстві Небесному, ніж Йоанн Хреститель. Він знає, до чого ти покликаний. Коли ти народишся в небі, в тебе вже не буде цього твого минулого життя, можливо, коли ти жив без Бога з тих чи з різних причин. Так? З різних причин. Хтось жив в час комунізму, так? І десь там вся ця бульбашка комуністична намагалася задавити нас всім тим, що Бога не існує. Хтось в ряд інших якихось обставин. Але ти пізнав Його. Ти пізнав Його, ти тут. Він покликав тебе на твоє ім'я. Він хоче бути з тобою. Моя мама дуже часто ділилася тим, як вона жила в цьому комуністичному часі. Так? Він каже, це так жахливо було жити без Бога, так жахливо було жити в цій темряві безбожній, що коли я його пізнала, я готова, каже, хоч на колінах, хоч рачки, хоч як, але тільки з ним. Я не хочу жити без світла. Це важливо, не хотіти жити без світла, не хотіти потрапляти в темряву. Бо єдине маємо це світло, ним є єдина зоря – Ісус Христос. Хтось каже, але Я не знаю, так, як Тома каже, я не знаю, куди йти, Господи. Ми не знаємо, куди йти, Господи, за тобою. Господь каже, я є дорога, я є правда, я є життя. Ти не знаєш мене? Знаєш. Ось я тут з тобою, і коли тобі сумно, і коли тобі радісно, і коли тобі боляче, я теж тут. Я в очах того, хто тобі посміхається і хто тобі співчуває, і в очах також того, хто шукає підтримки в твому погляді. Я завжди біля тебе, мій дорогий сину і моя дорога донько. Господь завжди дає нам нагоду, щоб пізнавати Його. Як ввечері одного разу приходить дівчинка до мами і каже: мама, я би так ще з'їла кусочок тортика. Та? А мама каже: слухай, зранку з'їсиш, проснешся, а там буде новий тортик. Так? Новий тортик. Бог дає там нам. Стала ця дівчинка з самого ранку, на 2 години раніше, відкрила той холодильник, а там того тортика нема. Розвернулась до мами і каже з посмішкою: мама, видно, хтось раніше встав. Хтось раніше встав, як я, так? Хто рано встає, тому Бог дає. В нашому житті Господь завжди дає, незважаючи, чи ти встав 8, чи на годину раніше, чи на 2 раніше. Господь має свій план конкретно щодо тебе, дорогий брате та сестро. Він кличе тебе, його потрібно слухати. Слухати через Слово Боже, слухати через ближнього, який є поряд, слухати, приймаючи таїнство Євхаристії. Потрібно приходити до джерела. І це єдине джерело приходить на тисячі, на сотні тисяч вівтарів світу. Це прекрасна новина, прекрасна новина. Ти великий в своєму покликанні, дорогий брате та сестро. Ти цар і царівна, тому що ти син і донька царя. Не забувай за це, будь ласка. Ти не раб, не раб гріха. Пам'ятаємо, що Йоанн Хреститель був в пустелі, так, вопіющий в пустині. Хто ходить проголошувати в пустелю? Нащо туди йти? Там нікого нема. Там нікого нема.
Але там є твої страхи в цій пустелі. Пустеля – це місце дискомфорту. Днем там завжди жарко, вночі там завжди холодно, хочеться пити, тобі завжди чогось бракує в пустелі. Ти намагаєшся втамувати цей голод або спрагу якимось своїм гріхом часом. Хтось впадає в якісь різні речі, хтось впадає в якісь різні залежності. Йоанн Хреститель йде проповідувати в пустелі, проголошуючи, що Господь є сильніший за твою слабкість. В мільярди разів, в сотні мільярди разів. Повір в це, бо Він вірить в тебе. Жодне слово, дорогий брате та сестро, не буває в Бога безсилим. А чи чуєш ти, що Він сказав тобі? Перш ніж я сформував тебе в утробі, я знав тебе. І перш ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я призначив тебе, для того, щоб ти звіщав радісну новину, Євангеліє. Повір в нього, прийми Його своїм Господом і своїм Спасителем і проголошуй Його всім своїм серцем і всім своїм життям, як робив це наш Господь Ісус Христос. Амінь.